Всім доброго дня! З вами Олена Беседовська і мій новий рецепт. Рада вітати вас на моїй затишній бессарабській кухні. Мене питають, звідки ти? Я кажу, з Татарбунар, Бессарабія. О, так у вас там татари є? Є, звичайно, і татарські традиції існують. І тому е, я дуже добре пам'ятаю, як сусіди пригощали мене дуже гарним е, трьохслойним пирогом. Коли я почала шукати цей рецепт, то я знайшла татарський, трикольоровий, національний пиріг. І це дуже смачно, дуже гарно. І я вам зараз його продемонструю. Всі інгредієнти перед вами на столі. Вони смачні, вони соковиті, і їх точну кількість ви знайдете внизу під відео, де ви знайдете кнопочку лайкнути, підписатись і коментувати. Почнемо з пісочного тіста, бо, як показує статистика, українська кухня полюбляє пісочне тісто. В просіяну муку високого гатунку ми будемо додавати терте холодне вершкове масло. Муки я беру сімсот грамів. Всі пам'ятають, що масло повинно бути з холодильника тверде. Перетираємо масло і муку до крихти. Працюйте швидко, не можна розплавити теплотою своїх рук, це гарне тісто. Відберіть три-чотири ложечки нашого тіста для посипки пирога. А сюди можна додати розпушувач і сіль. Так. Добавляю воду, замішую тісто. Замісили, дайте йому спокій десь на годину, хай відпочиває в холодильнику, а ви поки зробіть начинку. Начинки буде три вида: лимонна начинка, курага і чорнослив, для того, щоб наш пиріг був дуже гарним. Тому приступаємо, ріжемо лимони кусочками і будемо пропускати через м'ясорубку. Звичайно, достаньте косточки, а цедра нам потрібна як начинка. Звертаю вашу увагу, моя сухофрукта дуже м'ягенька. А якщо у вас сухенька, будь ласка, поставте її на півгодинки, на годинку в гарячу воду. Так, наше тісто таке гарне, і ми ділимо його на чотири частини. Одна частинка більше, ніж другі. Це дуже важливо.
І четвертий побільше. З нього і починаємо працювати. Це основа. Треба розкатати корж десь три міліметри товщиною. Викладаємо першу начинку. Так. І я вже казала, що цей коржик чуть-чуть більший, ніж всі інші, для того, щоб ми потім гарно його защипнули. Равномірно розподіляйте чорнослив. У мене чуть попалась кураги, ну це не, не біда. Наступні три коржики одинакові. Маленькі. Отак. Акуратно защіпляємо, щоб начиночка не виходила. І розтягуємо по периметру. Так, рекомендую зайнятися лимоном, і хай він відпочиває. Крохмаль, розумієте для чого? І цукор. І хай трохи воно з'єднається. А тепер дивіться, чому наш нижній коржик був чуть-чуть більший. Тому що ми ним защіпуємо по периметру пиріг. Працюємо вилочкою, протикаю дірочки. І наостанок присипаємо пиріг тим, що ми залишали з вами, пам'ятаєте, три ложечки нашого гарного пісочного тіста. Гарненько присипаємо і відправляємо в духовочку. Я ж так розумію, що всі вже поставили духовочку розігрітися до ста вісімдесяти градусів. Наша краса неземна готова. І відправляється в розігріту духовку.
Щоб пиріг був гарним і добре порізався, дайте йому відпочити десь годинку, хай застигне. А я вам поки скажу таку річ. Пироги можуть бути різними за текстурами, за рецептурами, за технологіями, але їх об'єднує одне – теплота, затишність вашого дому як синонім слова щастя. Дивіться, яка краса! Гарно вам? Швидше звіть рідних і близьких, бо такий феєричний рецепт неможливо не показати і не пригостити своїх близьких. А я вам покажу, для кого я сьогодні трудилася. Подивіться, раді кого я творю свої шедеври. І це ще не всі. Гості йдуть і йдуть, і зараз буде нам всім смачно. Готуйте для своїх любимих, і хай нам всім буде щастя, правда? Слава Україні!
Героям слава!